Посилочка з міста Ходорів. Зараз будемо робити розпаковочку і подивимося, що тут до нас приїхало. Пока бумага. Нормально так нам бумаги тут нагазували. Можна цей запускати на новогодні ці серпантинчики, да? Можна, не можна, як думаєш? Так, насчет цього, Андрій, ви великий молодець. Тому що це дуже важливо. Ніхром 10,8. Оце вже інтересно. Тепер же ж. Хай віддихне трохи. Тепер же треба подивитися, що тут за ніхром. Правильно? Думаю, правильно. Так, це в нас мідяха. Оце, кстати, бач, пообрізано з тиристорів. Під сам тиристор обрізаний хвостовик, воно нормально проходить в медь. Та понятно, а що даних ніяких. Так, медь у нас 5300. Медь 5300. О. Сюди її. Вдінь мікрофон. Можна було б вдіть мікрофон, Оль, ну суть питання, що він розряджений. Дивіться, я трошечки тут в прямому ефірі YouTube включений, із-за того трошки відклоняюсь. Так, тут у нас получається припой. О, транзючки. Дивіться, отакі от штучки приймаються також. І, та, в принципі, все тут нормально зроблено. Транзистори 200. Транзистори 200. І тут що у нас? Тут у нас ніхром. І так як показує досвід роботи з таким ніхромом, цей ніхром частіше за все 80-ка, да? Же?
Угу.
Чи ні? Ну, в мене якось да. Ти теж? Ні, ну, зараз малює 67. Ну, я думаю, підзачистимо поверхню.
Все, нормально. Дивись. Підзачистивши поверхню, у нас показало на спектрометрі 77%. Тобто, доволі таки класна штуковина. Пам'ятайте, що ніхром має бути обов'язково не магнітний. Не забули про це? 10900 80. Це дуже важливо. Тільки не магнітний. Якщо ніхром магнітний повністю, це має вас, як на мене, сильно насторожить. А, ні, ну поки на тому коментар і закінчився. Так. Давай припойчик глянемо, що у нас по припоям. А, до речі, не сказав, що ніхром 80 у нас на сьогоднішній день 250 гривень. Глянемо по припою, що пише. 25%. Глянь. Просять тримати довше, коли показуємо зразки, коли показуємо відсотки. <clears throat> 26. Ну, то есть, в принципі, цей припой можна спокійно віднести до пост 30. Він до нього склоняється дужче, да? Ну да, ну тут 32, то есть десь 25, десь 32. По кругу 30-й припой. Склали 900 грам. 900 грам. Так що можете присилати нам всі матеріали, всі метали, які є в нашому списку. І зараз просто почекаємо, поки підрахується сума за посилочку, і ми вам повідомимо суму. Багато хто з вас пише, що так стало цікавіше дивіться відео розпаковки, коли появились суми за посилки. Правда, цікавіше? Якщо цікавіше, поділіться, напишіть в коментарях, підходить вам дужче чи не підходить. В принципі, нам особливо великої немає різниці, називати суму за посилку чи не називати. Якщо це вам цікавіше, то будемо називати. Все. І того сума за посилочку вийшла 4968. Відмінно. Я думаю, відмінно. Що ви скажете, Андрій? Вам сподобалось? Вам підходить все? Все, в принципі, цю розпаковочку закінчили. Тут все зрозуміло.